Привіт, з вами Лайк, і сьогодні ми будемо знімати новеньке відео, а саме на маршруті сорок дев'ять п'ятдесят три. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Сьогодні вже ранок, якраз можна тут. Коротше, виїжджаємо, там аж три автобуси, треба, щоб ще якийсь один приїхав. Треба, щоб ще, ще місце для двох автобусів, а тут людей купа, а тут людей море. Тож треба виїжджати вже. Коротше, сьогодні я взяв отакий червоний, бо мій улюблений червоний, а більше автобусів червоних нема. Коротше, отакий дуже довгий, тому сьогодні пробуємо на ньому. На тисячу дев'яносто другу не, не можна буде, бо тому що тут дуже короткий маршрут тисяча дев'яносто другий, тож це може якийсь простенький візьму, чи може якийсь інакший просто. Як буду, треба зупинятись на кожній зупинці. Все, тут у нас зупинка Картосуд. Коротше, як і п'ять тисяч сто шістдесят п'ять, я, я їду до Кікі до Торкодусуд. У нас буде зупинка Картосуд. І, коротше, ми зупиняємося на всіх зупинках. А, як далеко відходжу, то нічого не знаю. Давайте ще більше дамо. А, ми поруч. Коротше, їдемо. Просто їхати прямо і все. Чекайте, добавлю свій солодкий барвник саме цукерочка. Нічого не буде за дві цукерочки. Угу. До речі, до речі, підписники, зараз ваше завдання вгадати, скільки в мене цукерок лишилось. Хто вгадає, на того я підпишуся. Окей? Чи не... Ну, хто вгадає, скільки в мене ще цукерок лишилось, скільки штучок? Лишилась єдина пачка. Ну, скоро вони вже все закінчаться. Скоро закінчаться ці цукерки вже. Ну, це який номер? Ага.
Відкриваємо двері на першій зупинці. Ем, what? А, це тисяча дев'яносто другий, добре. Можна виїжджати, дивіться. Тут тисяча дев'яносто другий зупиняється. п'ять тисяч шістдесят п'ятого не будемо. Ми вже, до речі, цією дорогою поганою проїжджати не будемо сьогодні. І, на, і ще наступне. Значить, дивіться. Та тут головне вижити. Саме головне тут вижити. Просто їздити саме головне. Так. А щось мама мені показувала, я не знаю.
Це я має дуже багато булочок, друзі.
Угу, дуже багато має. Пан вже зараз додому має прийти. А, коротше, цілий ранок. Цей. Я ще з Еміком Майнкрафт маю грати, тож наступні відео, напевно, що будуть з Еміком. Мав би показувати село Залізничне. Я вам обіцяю, що це відео обов'язково вийде, рано чи пізно, тому підписуйтесь обов'язково. Ну, я ж кажу, хто взагалі, хто вгадає, скільки в мене цукерок лишилося прямо зараз, той буде підписаний. На того я і підпишуся. А на мене хочете підписуватися, я не, не на кожного підписника можу підписати. Відкриваємо двері. Закриваємо двері. І що ж, тепер будемо заїжджати. Хто, хтось думає, що дорогу пам'ятає, хтось думає. Ні. А я та пам'ятаю, а що. Це, до речі, я ще вчора був на Родельвані. І це відео я знімаю перед першим вересня, але воно вийде після першого вересня. Ну, село Залізничне теж буду знімати до першого вересня. І тут щось можна трохи перепочити.
Ну, дивіться, я маю право на відпочинок. Я, коротше, трохи відпочину все ж таки. Дивіться. Тут не можна відкривати перший, другий, третій, четвертий. Тут зразу всі двері відкриваються. Коротше, хочу відпочити трохи. Дивіться, тут таких технологій, як там, не було. Тут пишуть, які, якщо що. Добре, так, і можна виїжджати. Коротше, ми туди приїхали за шість хвилин і маємо приїхати на тринадцятій хвилині, бо ми хвилину відпочивали. Не знаю, на що всі вагони. Але ладно, я думаю, вони дуже довгі. Можна було ще би такі п'ятдесят сім мати. І дуже довго мати. Вони були колись у Львові, але зараз їх щось нема у Львові, таких довгих автобусів. Навіть тролейбусів таких нема, тільки Шкода та Електрон. Якщо що, я за що? Так. Чекайте, зараз Еміку поговоримо. Чекайте. Та як зайнято. Короче, ладно, буду записувати повідомлення. Ладно, поснідай. Так, трохи за поснідай. Ладно, поснідай. І дзвони мені, будемо грати в Майнкрафт. Десятій по моєму часу? Чи по українському? Коротше. Запитаюсь його все ж таки, що ще робити. Запитаюсь. Дивіться, відео ще не так довго знімати. Коротше. Ладно, поспілкуюсь трохи з Еміко. Пише мені вже, пише. Та в тебе вісім тридцять? Так, до речі, підписники, чому у мене вісім тридцять, а не дев'ять тридцять? Тут пише дев'ять тридцять, в мене просто не помінявся час. А. А.
А, зараз скаже. Норм. Так, я чекаю на свою маму. Вже поснідати нарешті. Бо я голодний сидіти не буду. Грати з темником голодним. Коротше, цей. Ви, ви колись. Коротше, ладно. Щось у вас я вже багато запитань сьогодні задав. Скільки цукерок з'їсти, скільки я з'їв цукерок і скільки в мене лишилось. Ну, я вам відповіді не скажу. В коментарях можна поспілкуватися і зробити всю бесіду. Я потім там скажу правильну відповідь. Коротше, і ви маєте вгадати, якщо хочете. Якщо хочете підписки, ще плюс один на підписка, то вгадуйте, окей. Ще окей. Да, тільки що прокинувся, дуже пізно приїхали, да. Ну, це жах, що вони пізно приїхали. Він казав, що він буде за сорок п'ять хвилин. Добре. Чекаю. Так, головне не пропустити тут відео, коротше. Відео буде сьогодні, нарешті. Нарешті це саме відео буде. Не поняв. Це що це такий автобус тут їде? Завтра школу. П'ятитисячний. Що це тут робить? Курва, на що ти туди заїхав? Ну, ёб твою, ну я тебе... Ну куда? Ну от куда ти лазиш, ти мені скажи? А, господи мій. Ти подиви, яке воно дурне. Тормоз якийсь. Посеред дороги встало. Він посеред дороги, воно посеред дороги. На дорозі, а він посеред дороги. На перехресті. Вибач, але ні. Ой, боже. Ти подиви, падлюка, ще мене перегнав. Я його зараз пережену, я йому вікна повідбиваю всі. Боже, як Максиму Будзяку. Я я згадаю перший клас. Ладно, то не про відео першого класу. Я взагалі то нормальна людина тепер. Блогер взагалі так. А вже починається ніч. Зараз будемо.
От скотина, куди ти стала? Скотина. Так, став оці ліхтарі. От скотина, я зараз піду ой розбиратись, в депо поїду, а по дорозі до депо я тобі вікна повідбиваю всі. Во, якраз має бути вже. Я що казав? Ну, зараз ми швидко приїдемо на Орошана. Ми ще в Орошана будемо і наступному відео, бо тому що Орошана має посеред. Ну та боже, воно стало. Коротше, зараз ми, я думаю, туди краще, бо тому що більше не вміщається. Та-та, туди і... І... Так. Скотина, зараз. Коротше, поїхали в депо. Коротше, мене оці, оцей автобус тільки що дістав, бо тому що він став посеред дороги. Так. Ви стаєте посеред дороги, якщо граєте такі ігри? Ні. Я би на, навіть не стояв ніколи, бо тому що я добре знаю маршрути. Ще й де в своїх картах я добре знаю маршрути. Я в своїх, це не мої, це взагалі не я створював. Зараз та падлюка, якщо ще раз що зробить, ще раз собі встане, я йому встану. Але, коротше, я думаю, що вже краще закінчувати відео. Але давайте отак зробимо і... Коротше, з вами був Лайк і до зустрічі.